Всіх вітаю на своєму каналі, як моїх підписників, так і всіх гостів. Сьогодні хочу розказати про свій шок, від якого я не можу відійти вже другий день, сьогодні вже третій. І не розумію, як це взагалі може таке трапитися. Ну і заодно перевіримо наших мамочок і покажу, що в нас є. Моя ти красунечка, моя ти хороша дівчинка. Ця така мамка, ух, не підходь. Ну і, мабуть, почну з того, <clears throat> який шок був у мене. У нас, ось як тут бачите, в цій клітці такі ось гарнюні вухани сидять, так, яких ми вже почали мамок знову злучати і будемо їх вакцинувати і відправляти вже у своє доросле життя. Відправляємо ми по-різному. Коли це ближче до літа, до спеки, то вони можуть з ними сидіти і 2 місяці, мамочки потім трішки відпочивають в нас. Так, почну розповідь з цієї ось красопети. Дивіться, що в нас робиться. 24.12 вона була злучена з Мікі. Вона порозкидала їх, кроленят не було. 22.01 я її знову ж таки злучаю. І 22 числа ми очікували на приплід. Ми, щоб ви розуміли, я заранше десь за 2-3 дні до окролу постійно додаю побільше там соломи чи сіна, що в нас є. Тут 21 число, заходжу, вона окролилася. 4 штуки. Це було десь 4 вечора. Мертві. Ну, думаю, все, дітка. Підеш ти в мене на м'ясо. Нащо мені така взагалі матуся потрібна, яка буде мені розкидати кроленят. І, відповідно, будемо щось міняти, думати на якусь іншу матуську. Далі. Я не знаю, в нас ми кролів тримаємо вже років 4, мабуть, чи 2.
Ні, десь біля 4 років, 3 точно. Так, і в нашому господарстві це взагалі вперше. Коли вона вивела 4 мертвих, не було взагалі жодної пушинки надертої. Ну, добре, я забрала кроленят, думаю, м'ясо, все, туди-сюди. Виходжу на наступний день, приблизно в той же час, вона вся в крові, пуху ціла купа. Тобто пройшла доба після того, як вона народила 4 мертвих. Хочу показати, що ось вона привела через добу після мертвих. Я зрозуміла. Тікай, я тебе перекрию. Вона на мене вже пригає. І що тут у нас? Я вам скажу, що вона мертвих привела, от такі були здоровезні апецькі. Прям реально такі були великі. Тут бац! Пройшла доба, і вона ось вивела ще мені кроленят. Я не розумію, як таке взагалі можливо. Я їй хочу порахувати, скільки тут 2, 3, ого, вибух, 4, 5, 6, 7, 8, 9 штук. І 9 штук живих через добу після 4 мертвих. Я в такому великому взагалі недопорозумінні, чи як його так правильно висловити, свій стан взагалі. Пуху ось <laughs> зараз дуже багато, їх 9 штук. Вони малюсінькі. Як таке можливо, щоб вивела вона одне через добу, рівно через добу, ще 9 штук живих? Можливо, в когось таке було в господарстві, так напишіть мені в коментарі, бо я цього взагалі в своїй голівоньки не можу скласти докупки, як таке можливо. Так, тут, якщо ви пам'ятаєте, в нас сидять мамочки, які були травмовані, відповідно, трішки попропадало кроленяток. Їх не така кількість, як мала би бути, але трішки є, он бігають, пригають, дурачаться. Правда, кіці? Такі манюні, як оце можна не любити таких красунь? Такі манюськи. Ой, а ти куди вже вилазиш? Так, у них тут майже однаковий День народження це 16, 17, 18 число. Кожному тут вже по місяцю. Місяць там і пару днів. Оці ось найменші. І тут їх найбільше пропало. В цьому виводку було 11 штук. І після того, як кроличка була травмована, ось поряд сидить кроличка і оця. Оця була ліворуч більша. Але зараз вона дуже-дуже худа. Я її вирішила поки що не злучати, нехай вона трішки набереться сил. І взагалі поправиться чуть-чуть. Вже, звісно, то місяць пройшов, але <clears throat> я дивлюся, що в неї такі зайченятка спритні, їдять добре, п'ють добре, але трішки малувато росте. А ти таки хочеш до мене на руці, да? Вухань, ти хочеш до мене на руці? Хочеш? Ой, ти який хороший. От так. Ну, загалом, за цю кролицю я ось <laughs> вже другий день <coughs> реально трішки в шоці. Так, йдемо далі. Далі це в нас куплені знову Волинська 3. Будемо чекати, що в них є, чого немає. Тут у нас ось 17.02 було злучення, але немає нічого. Ну, вона така прямо аж. Ця була 12 число і, як бачите, 5 мертвих. Тобто це нова кролка, перша кролка, вона в нас порозкидала їх. Щось їй було не так. Ну, добре. Завжди потрібно давати другий шанс і дивитися, тому що, по-перше, перша кролка може отримати якийсь, наприклад, стрес, порозкидати, щось в неї там не вийшло при першому разі. Тому завжди, завжди потрібно давати такий гарнюні другий шанс, і вона може бути реально така матуся на 1000%, ніколи не пожалкуєте. Далі також у нас ось 13 було 10 штук. Ось вони сидять, гарнюні.
Ой так, ой так, ой так. Казі, почухаться надо, почухаться надо. Так, тут дивіться, що. Оце ось кроленя, я розумію, що його треба убрати, але я чекаю, поки воно, ну, щось з ним станеться. Мені шкода. Я так розумію, що оці ось апецьки йому не дають посмоктати нормально циці в мами. Ну, вже. Ай, що маємо? Така матуся, ти гарна матуся, да, гарна. Ці тут в нас першокролки всі повністю. Тобто треба дивитися не тільки на те, що <clears throat> які вони, але і взагалі. Так, зараз я відкрию цю. Отак. О. Брунь-динь-динь. Так, дивимося тепер, що в нас маємо ми тут. Тут також першокролка, 19.01 було злучка. Вже 3 дні пройшло плюсом, значить, піде вона до хлопця. 22 число. Вона в нас окролилася, також першокролка. До речі, ось оце ось там, де 10 штук, так? Це кроличка була привезена від Олександра Житомирської області. Далі також Олександр, Житомирська область. Прохолост, нічого страшного, піде ще раз. 22. От сюди я не залазила, я навіть не знаю, скільки їх тут. Бачите, я навіть не писала по кількості, бо вона ось-ось тільки, так би мовити, окролилася. Йди погуляй трішки. Ну, і тут тільки 4 штучки. Все, більш немає, ніде нічого. Ну, такі гарнюні апеці, нічого страшного. На другий раз це ти з ким була? Зі смайликом. Ну, так, на цих молодих кроличках я хочу спробувати <clears throat> нового кролика, якого ми привезли. І подивимося, що буде далі. Це в нас 30 число, але вона така дуже-дуже громадна. Цікаво, скільки в неї буде їх. Буду також спостерігати.
Так, ну, поки що наразі. О, вже ти лізеш. Чого ти сюди лізеш, от скажи. Дали вільну свободу, вже треба кудись лізти. Зараз підеш до хлопчика, не хвилюйся. Так, далі хочу трішки відповісти на запитання з приводу того, як ми даємо кроноцид. Як ми даємо кроноцид, у нас є окреме спеціальне для цього відео. Далі ми... Ой, вона їх годувала, я сполохнула. Не буду такого робити, хай йде годує. З приводу того, що там заміна комбікорма. Ми авакормом годуємо вже не перший рік. Нам це все подобається, вже, мабуть, років 2 ми годуємо. Ну і на інший корм поки не плануємо переходити. Тому нічого сказати не можу. Якщо ви, звичайно, економите кошти, а не своє господарство, то ви можете шукати найдешевший корм, давати їм що завгодно, але потім, щоб не писали, що щось у вас пропало, щось повздувалося і так далі. Комбікорм повинен бути у кролів гарний. Гарний чому? Тому що це, ну, комбікорм взагалі залежить, як будуть рости ваші кролики, що вони будуть отримувати в свій організм. Ну, багато факторів для цього є. Бо деякі пишуть, ми не віримо, що там на комбікормі можуть бути такі привіси, да ви гоніте. І дуже-дуже багато хейту. Ну, блін, приїдьте або заведіть собі кролика, такого, як, наприклад, у нас. Возьміть, погодуйте, попоїть, так само, як ми це робимо. І подивитеся. Тільки не потрібно оце жалкувати, там, робити суміш з зерном або капусточку давати, щоб їх повздувало. Ну, я все одно рахую, що зараз кролики не такі, як були колись там раніше. Дідулі наші розводили з бабусями. Зараз вони більш такі адаптовані під комбікорм. Якось так. Щось іще хотіла сказати, але вже забулася. Добре.
І не забувайте, що треба заходити. Ну, не треба, кому цікаво, заходьте в телеграм-канал і спілкуйтеся. Можливо, щось цікаве для себе почерпнете. А можливо, і я від вас візьму якусь корисну інформацію для нашого господарства. Так, ну і наостанок хочу показати ось оцих трьох кролика, які залишилися травмовані, дуже травмовані лапки в них від собак. Вони, звісно, стали аж занадто такі, знаєте, лякливі. Ні, це не той. Цей такий більш-менш вилікувався. Давай, йди ти до мене. О, бачите? Ось такі рани позалишалися в кроликів на лапках. Воно позаживало, да, кісточка стерчить, да, дуже шкода. О, вже натоптиш такий. Чого ми їх тримали? Ми їх тримали, щоб вони хоч трішки набралися вагової маси і можна було зарізати і хоч трішки, трішечки там якогось м'яса закинуть в заморозку. Да будеш годувати. Ну вони ж такі класні. Я не можу. Не хвилюйся. Ми з тобою будемо дружити. Тільки я тебе взагалі не зрозуміла, як це так можливо. Ай. Тож тих трьох кроликів підуть вони ось на днях вже на м'ясо. Багато хто пише кроликів, купить, продать. Немає в нас продажу кроликів. Самі бачите, що в нас після нашого такого халепи і після нашого <laughs> гостя нічного були проблеми, то зараз трішки його наздоганяємо назад, поки це все розведеться, трішки попідростає, тоді будемо щось думати і гадати. І. В телеграм-каналі є люди, які продають також гарних кролів. Кому потрібно, наприклад, номер телефону в хлопців, яких ми купляли кроликів, ось таких ось гарнюніх матусь, да? Будь ласочка, пишіть. Я не жадна, мені не шкода, я всім дам номер телефона, тільки одразу пишіть свою локацію, де ви знаходитесь, щоб я орієнтувалася, кого вам найкраще дать, хто ближче до вас, кого знаю, того напишу.
Ну, а хто буде далеко, можливо, ви якось домовитеся, щоб вам передали автобусом, так як ми забирали, нам з Нововолинська, наприклад, передавали автобусом міжнародним. Ми в Києві забирали і привозили вже додому. Тому ось так. Ну що, на цьому все. Всім па-па!